Доброго здоров'ячка, хунту та хунтубери. Ми з України. Так вийшло, що я пропустив звітній ролик за вашими донатами та коментарями під ними у позаминулі вихідні і минулі вихідні. Доведеться порушувати традицію і видати звіт зараз, тому що днями ми забираємо течика, фарбуємо, робимо тестові заїзди і якщо все піде добре, віддаємо машину в частину, про що буде окремий ролик-звіт, тому просто звітую все ж таки про все зараз. Постійно доводиться відволікатися на справи в офлайні, пауза затяглася, тому сьогодні тут буде багато. І про течик, і про старлінки, і про те, як дід надихався димом і що з музеєм і з усім волонтерським хабом тепер буде далі. Я просто анонсую короткий зміст фото та відео, які зараз буду фоном показувати, тому що в другій частині ролика поговоримо про підсумки справ насущних і дещо ще про що. Не перемикайтеся, фото-відеозвіт про роботу хаба більш ніж об'ємний цього разу. Майже щодня йдуть відправки бійцям на нуль. Вода, їжа, труси, шкарпетки, ліки, олія, гума на машини, самі машини, тепловізори, біноклі, магазини – все, що ви надсилаєте на нову пошту діду, а це і пічки та одяг, і турнікети та сухі душі, та сухофрукти та смаколики – все це складується у діда і найближчим рейсом вирушає на нуль. Відправки йдуть постійно, майже щодня, часто йде не одна, а одразу кілька машин. З поганого. Росіяни вибили весь транспорт у хлопців, дідові довелося терміново шукати хоч що-небудь на чотирьох колесах, було знайдено три машини буквально за пару днів. На ці термінові потреби вилетіло 100 тисяч ваших донатів одним пакетом, не рахуючи робіт по течику. На течик ми вже витратили 400 з копійками тисяч. Тож з машинками виходить за півмільйона ваших грошей, попереду в течика кузовні роботи і фарбування. Загальна сума витрат буде відома до кінця наступного тижня. Машинка виходить просто вогонь, але це не скасовує планів по Пісках, Бахмуту та інших напрямках. Тому донати витрачаються регулярно. Крім тих двох машин, що вдалося купити, ще одну нам подарували – шістку білу. Коли немає зовсім нічого, навіть радянська шістка в радість. Я не бачу особливої допомоги від лисих і толстих, які отримали медалі та звання. Але від звичайних людей допомога приходить регулярно, і кланятися вам за неї я не втомлююся. Від вас залежить дуже багато, дуже, і без допомоги людей нам не виграти, на жаль. Влада вважає себе вищою за подібну допомогу. Ну та й фіг з ними. Якось ми подивимося, як усе ними награбоване перегородить їм горлянку і скажемо «туди й дорога». Але це буде згодом. А поки що придбання, сортування та відправлення всього, що може стати в нагоді на нулі. Кількість їжакомобілів уже перевалила за три десятки, але прилетіло звідки не чекали. У музеї у діда сталася пожежа. Вогонь прихопив одразу одноразовий посуд та олію, які готувалися до відправлення, а тому спалахнуло сміливо. Але це нікого не злякало. Все загасили гуртом, надихалися диму, звичайно, але загасили. А вже на завтра пішли заплановані відправки. Хлопцям потрібна допомога незалежно від наших проблем, тому в роботі ще Starlink.
Поки один, другий треба чекати, проте цей один уже поїхав. За Starlink низький уклін фонду БФ Лео та особисто Андрію Яремчуку, про якого я все обіцяю розповісти з подробицями, але поки не закінчимо з Течиком, він не бажає і чути про славу. Це був короткий словесний звіт минулих 2 тижнів. Фото, відео і ваші коменти з-під донатів продовжую показувати, а поговорити хочу про підсумки, які маємо на цей момент. Фіксуємо момент дуже важливими подіями. Наші пішли вперед. Поки новини затримуються, з усіх боків просять мовчати і підтримувати тишу, але як тільки я щось знатиму конкретне, відразу повідомлю. Поки що маємо лише прохання нічого не говорити про це в інфопросторі. Так і вчинимо. Ще одна неприємна новина, подробиці якої видав учора в телеграм-каналі. На діда здійснюють наїзд можновладці за підтримки місцевої вати. Почали навіть надсилати пожежні розрахунки, нібито за викликом, але поки що дід сподівається на мирне вирішення питання, тому попереджаю охочих перевірити нашу реакцію. Дорогі, але не шановні. Ми знаємо кожен ваш крок та кожного з вас. Пропонуємо вгамуватися і відвалити. Не треба робити те, що ви задумали. Вас не влаштує результат ваших дій, ми вам обіцяємо це публічно. Продовжуйте пиляти бюджети, доки у вас це виходить. Скоро ви станете історією. Не прискорюйте події аж так сильно. І ще два слова. Якщо ви не підписані на Телеграм Пенса, підпишіться. Коли з'являється щось важливе, а ролик зробити часу не маю, ця інформація одразу з'являється в Телеграмі. Посилання в першому коменті, як завжди. Продовжимо новинами з паралельної реальності, а можна сказати, із Всесвіту. Москва вважає ненадійними валютами на рівні з доларом і євро британський фунт, японську єну та швейцарський франк, заявив заступник глави МЗС Росії Олександр Панкін. Це настільки чудово, що навіть не хочеться коментувати. Це самодостатня дичина. Цікаво, чи вдома цей пан Панкін зберігає непосильно нажите в юані? В тугрику? Сумніваюсь щось я. Економіка на Росії настільки оздоровилася і зміцніла, що на Рубльовці розпродається рекордна кількість особняків віл палаців. Виставлено понад 4 тисячі лотів майже на 2 трильйони рублів, за оцінками ріелторів. Нагадаю, що профіцит тамтешнього бюджету до липня становив 1,3 трильйони. Це коли всі, як не в себе, затарювалися їхньою нафтою, газом та нафтопродуктами. І взагалі, значна частина власників елітного житла намагається його позбутися, тому що не бачить для себе перспектив у Росії. Колінно-ліктьові вставаті вже якийсь час радісно скачуть із черговим виробом під вивіскою «Знищувач Макбука». Усередині буде процесор із гордою назвою «Байкал», і за його допомогою можна буде навіть, далі цитата, «дивитися YouTube».
Відчуваєте потужність досягнень? Як тобі таке, Ілон Маск? Чи міг ти взагалі про таке мріяти, Стів Джобс? Планують розпочати випуск цього дива до кінця цього року, і якщо там все китайське, то можна й повірити. А якщо самі почнуть бліх кувати, то... Очікую, що до модернізованої версії додаватиметься ще й валіза з додатковим калькулятором та педальна динамо-машина для прискорення розгону електронів транзисторами. У результаті вийде ще один хромбук, яких на ринку не один десяток, тільки дорожче. Раз так теж у десяток. І повільніше, хоча архітектура ARM і так не для того вигадувалась. Так що спостерігаємо другу серію циклу імпортозаміщення головного мозку. У першій, нагадаю, була проривна епопея з процесором Ельбрус, який виявився катастрофічно повільнішим за всіх своїх візаві, та до того ж так люто грівся, що при його масовому застосуванні доведеться перебудовувати ЦОДи, центри обробки даних. Там і кондиціювання, і енергоспоживання, а отже і додаткові площі необхідні. Загалом інженерам та проєктувальникам буде весело, а будівельникам – грошово. А ще росіяни хотіли тенге взяти за резервну валюту, ще там мала бути турецька ліра, яка літає нині вище за байрактари, інфляція вже за 100%. Загалом кранти казахам докрутили до сухого. На маркетплейсах у квітні-травні різко зросли продажі йодиду калію і його препаратів. Сплеск обумовлений новинним фоном. Раніше стало відомо, що пігулки йодиду калію зникли з аптек у США, їх розібрали, роблячи запаси на випадок завороту мозку у ввічливих захисників ЗАЕС. Тьху, ледь вимовив. А ви вже закупилися? Спойлер. Якщо ви далеко, воно вам не треба. Якщо ви близько, воно вам не допоможе. Із приємного. Першу заморожену на заході яхту російського бізнесмена Пумнянського продали на аукціоні у Гібралтарі. А в Москві відкрився магазин «Мерч від Лукашенка». Будь-яке барахло, красиво прикрашене скріпоносними слоганами. Перший. Я ж диктатор, мені важко розуміти демократію. Жодної надзвичайності, роздягайся і працюй. Так, тренд. І слідом за «Одна країна, одна перемога, один президент», що пролунало на похороні Дугіної, німецькою самі переведіть, чекаю фуфайки на синтепоні з принтом «Праця очищає». Все до того йде. Та й щоб не проходити повз дугінопад або запізнілі шашлички. Щодо дугінської доньки, коротше. У мене немає скорботи за подібними трудовими династіями. І можна було навіть влитися в хор «це не ми», тим більше на тлі розслідування ФСБ з їхніми роликами, але не дає мені спокою спогади про суддю Чауса. Але й те, як у Раді безпеки ООН про це верещала лиса Небензя, теж говорить якби саме за себе.
Прильоти в Саках все ж таки не викликали ніяких небесних кар, навіть у вигляді алкогольного марення Дімончика, судний день якого перетворився на обоссутний. Підсумувати можна їхньою ж приказкою. Помер Никодим, та й з ним. І батько не підкачав на похороні. Все яке має бути. Жертва не дарма, ні забудім, тільки наша перемога. Я вирощував з неї надлюдину і таке інше в дусі ніцшеанства. Загалом вимагаю продовження банкету. Папаша теж цілком гідний, бо якщо дивитися раціонально, то ключова роль у виникненні війни – це саме відпрацювання на відмінно пропагандистами та ідеологами Кремля. Ідея вже не просто викристалізувалась, Аркаша. Тепер вона ще й сяє всіма гранями і переливається багатоцвіттям запліснілих стін, погрожуючи впасти і поховати нас під своїми руїнами. Тьх, погань яка. А хто надумає скиглити «нізя», грішно зловтішатися над загибеллю дитини, пошкодуйте вбитого горем батька та іншу дутохрінь особливої російської духовності, бийте туди лопатою з розмахом, займіть у Монової, якщо немає своєї, не замислюючись. Нам не потрібні емоційні зв'язки, які намагаються навісити такими меседжами. Згадайте трагедії Бучі та купи неназваних сіл на Сумщині, Чернігівщині, Херсонщині, Харківщині. Ні, це не загибель дочки якогось батька. Це загибель ворога. Дуже важливого ворога, бо завдяки її запальним промовам у тому числі, зараз на Донбасі та Півдні гинуть різного віку недалекі обдурені ваньки, а у боротьбі з ними йдуть найкращі хлопці та дівчата України. Святе місце не пустує навіть на болотах. Після китайців на російський авторинок потяглися і екзотичні постачальники, наприклад, Іран з їхнім жеребцем Ходро. Бажають продавати на болотах близько 80 тисяч своїх возів на рік. Зараз вони назовні продають 20 тисяч. Їхні вироби базуються на 301-му пижі та інших виробах Рено на кшталт Дастера та Сандеро. Ну і на закуску у Москві на заводі «Москвіч» були помічені нові моделі Логана та Сандеро у камуфляжі. Це Рено так пішов? Чи не настав час цієї малоповажної корпорації зіткнутися зі споживчим бойкотом? Ну і по наших тарганах. Навіть такі потрясіння несуть і можливості. Так, зараз ми маємо шанс провести купу необхідних реформ в економіці, тому що скиглити, а чим заміщати доходи, що випадають, у поточній ситуації, що плакати по волоссю після гільйотини. Одним із можливих рішень є зміна податкового кодексу, а в пакеті можна й податкову з митницею надіслати за кораблем і всі ці економічні підрозділи з надання допомоги в СБУ, МВС та інших. Але суперечка йде про форми та відсотки, але чомусь ніхто не ставить питання, а чи коштує гра свічок? Багато податків, їх адміністрування, як державі, так і суб'єктам оподаткування виходять дорожче, ніж збирається грошей у скарбницю. Як то кажуть, ми так швидко і до мишей ото є.
Я поясню свій погляд на ці речі докладніше за першої ж нагоди. Зараз же хочу просто акцентувати. Дорогі наші клоуноуправителі, треба краще годувати, а не більше доїти. Ферштейн? Потрібно запускати економіку, а не пільож розвивати далі. Чи ви думаєте, ми не бачимо, як ваші рученята з кільцями на пальчиках знову запускаються до нашого бюджету і намагаються витягнути з нього свіженький асфальт? Чи, як і раніше, сподіваєтеся, що проканає, як і раніше? Не проканає. Даю пораду. Допомагайте людям та бізнесу не вижити, а розвинутися. Як це зробити? Думайте. Якщо у вас голова не тільки для прийому айкосів, придумайте. Або запитайте у знаючих людей та зробіть, як вони скажуть. Попереджень залишається все менше. Настав час розворушуватися. Рубрика «Російський військовий корабель». Путін доручив виплатити по 10 тисяч рублів одному з батьків дітей віком від 6 до 18 років, які проживають на територіях ДНР, ЛНР, Запорізької, Харківської та Херсонської областей. Хтось отримав? Де чергу займати? Чи вкрали все прямо в Кремлі? Було б добре цю новину розповсюдити по алтайських та бурятських заростях скріп. Може, від жаби у них хоч почнуть питання виникати, а? З не дуже приємного. До листопада ми сядемо дуже щільно на п'яту точку, залежно від фінансування та постачання зброї від Заходу. Тоді ж проходитиме G20, куди потрапляє вся Рада безпеки ООН у вигляді голів дідуся Джо, дядечка Сі, одного ботоксного опудала, як би Вовіку нашому не довелося сісти в дуже незручну позу в частині «подобається, не подобається». Наші партнери можуть дуже наполегливо попросити, тому що багато чого ще може статися. Тож вікно можливостей у ЗСУ буде до листопада десь. Потім, звісно, теж буде можливе, але там уже накладатимуться політичні нюанси. І чого там ще у найближчому світі? У нашій реальності братство обручки розвалилося ще до того, як почали збиратися в похід. Європейські банки відновлюють торгівлю російськими облігаціями. Financial Times. Запаси газу в Європі сягнули 75,6% робочого обсягу сховищ газу. Ціна на споті 3300 за тисячу кубів. А колись нас це все дуже хвилювало. Як же все відносно? А «Газпром» зупинить прокачування Нордстрімом до нуля на час ремонтно-штатних робіт на останній турбіні. Обіцяють завершити до 2 вересня. Ну ось саме під Шуфутинського послухаймо казки, чому не вдалося завершити вчасно. І Китай вивозить золото з Росії. За липень імпорт досяг 108,8 мільйонів доларів, що у 8,6 разів більше, ніж у червні – 12,7 мільйонів. І в 50 разів більше, ніж у липні минулого року – 2,2 мільйони доларів. Поспішають, так як санкції на банківське золото запровадили ще у квітні проти основних держгравців РФ, а китайці тягнуть необроблені чи напівоброблені форми золота.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.